Час, да, местного времени. Давайте ориентировочно тогда на 13.20, наверное, так будет получше, чтобы всем было... Давайте, давайте, чтобы давайте, никто давайте. не напрягался, да. 13.20, 13.30 даже, чтобы без всякого там, 13.30. Давайте, хорошо. все договорились. Да, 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 в том же, да. В том же комнате даже, да. Ну, возможно, да. Я позвонил, предварительно спросил, она у них есть в наличии или нет. Они мне сказали, что с часу до двух она у них будет резервирована для нас. Хорошо. И хорошо. вот, ну, все, хорошо, тогда договорились, хорошо. да, всего хорошо. хорошего. О, давайте, давайте, давайте. Добрый, добрый. добрый. Я понял, понял. Куда нам ехать? Э -э, ну, давайте, вы можете давать сейчас, сейчас. Ну, минут 30 нам на 20, чтобы доехать. Минут 20-30, да? Ну, давайте тогда через полчаса на Вилюре встретимся. В Вилюре через полчаса, да? Все, будем. Да, угу. Да, спасибо. Будете, так? да? да, ну там же э -э, будем мы, тех людей, которые в прошлый раз встречались, их же не будет. То есть буду я. Ні, ну ще один чоловік там буде. Ну, в общем, давайте при встрічі, щоб на, по телефону не наговарювати. Звичком, угу. там ситуація така, що він, він в принципі, себе відчуває Тобто, Він, якщо домовлятися, то він хоче домовлятися на рідних. Але в нього є одна проблема. У нього немає команди. Тобто ті люди, які, яких він веде з собою, вони вже давно домовилися. Тобто оце в нього є проблема. Тобто ті люди, які є в списку, для нього потім вони дуже болючи. Бо саме власне його людей там є не така велика частина. Ну а все таки є е, как бы інформація там в інтернеті, що все таки чуть ли не проект Льовочкина, там, ну, так не, якщо, потихонечку, то, потихонечку іногда проскакиває. Насправді там. там частина людей Льовочкина є, частина людей фірташа є, частина людей Пінчука є. Частина взагалі якихось непонятних людей, яких вже давно ніби з політики викинули, типу нашої України з батьківщини, які вже, скажімо, себе скомпрометували співпрацею з владою, їх там навіть навіть вони їх виганяли, і вони тут, туди появилися. появилися так, що. Я так розумію, що Віталік він ще не дуже має. Ну, я не хочу там якось його принижувати, але він не дуже має, напевно, ще відчуття. До мотої самостійної політичної гри, я так розумію, що він домовився з багатьма і має зобов'язання перед багатьма. Не знаю, наскільки він їх буде виконувати, чи, чи буде порядно поступати чи ні, але я думаю, що коли якраз там інтереси, то ж не просто політичні структури, це ж бізнесові структури, а в них по-любому буде зіткнення інтересів. От коли вони зійдуться. Йому угу. буде дуже складно виробити. Тобто Наразі... координації між вами не от реальної і... какої-то? Ну, наша різниця в тому, що вони збирають, якщо збирають людей, вони збирають тільки за гроші. Ми і не... кличко, і ті, і другі Тільки за гроші. Тобто вони нара. Mm. Хоча от зараз є ситуація така, коли Кли... зараз кличко є на підйому. Тобто ми зараз бачимо дві хвилі. Mm -hmm. Є велика хвиля кличка. Тобто, щоби народ зараз про нього не слухав, він бачить, що є кличко, і кличко імпонує як відома людина. До нього на зустрічі приходить дуже багато людей. Але це є люди неактивні, не тобто вони приходять на зустріч, щоб подивитися на зірку. Так? Але вони все одно, він, він має значну частину їх прихильників, враховуючи повне розчарування, багато хто готовий голосувати за кличка. Ми, ми так само попали на хвилю, вона є менша, але вона теж є хвиля. Е, ну, наші партнери, Яценюк, вони трошки мають зараз подальні. Тобто Вони почали просідати. Але ні кличко, ні Яценюк вони не можуть вивезти вулицю не вилучи можуть вводити тільки за гроші. Почему и как бы у нас есть ещё позавчора, как бы у нас было мнение такое, то вот после вчорашнего оно реально изменилось, потому что Как бы наблюдали тенденцию, даже пытались по финансам посмотреть, то как бы не, мы не нашли так особо, чтобы кто-то где-то раздавал финансы. Есть... Ну, да. ну, да, Нет, я имею в виду сейчас uh, кничко я... координация. То есть, я... сколько они могут поставить людей. Просто они нам называют, я вам так откровенно скажу, они называют, они просят финансирование, называют несусветные цифры. Ну, в финансах. То есть мы же это все на это смотрим, понимаем, прекрасно, что там кто-то хочет что-то разделить. Короче, можно вывести, сколько хочешь. Є тарифи, я так знаю, що е, наймають спеціально людей ціла біржа праці. Але є один момент. Якщо ти хочеш зробити картинку для рекламного роліку, ну то ти найми собі там, тисячу людей, виведи їх на площу, заплати, вони тобі постоять з 10 до 12 і вони відпрацюють тобі. Але якщо ти якщо йдеться про ті справи, а це що це значить? Може бути штурм, може бути протистояння з правоохоронними органами. Да, так, найомної люди уйдуть. Просто йдуть. У нас скільки раз було. були харківські угоди, наприклад. Угу. Так, тож тоді були ті драки, штурм Верховної Ради і так далі. Угу. Ті собі стояли, вони, їм, їм же за то не платили. Займалися тим тільки наші. Чому? Тому що вони розуміли, для чого вони прийшли, вони іденні. Не розуміло, що вони проти того, вони йшли вперед, а ті просто стояли, 12 години кинули прапори. Ну, є як би, ну, якась от, скажімо так, якщо почнеться протидість, то тобто, якщо міліція піде в атаку, якщо піде в атаку, тобто, є якась ну, от сплочена організована група, яка би... події під українським домом. Так, да, так, да, ну, там у нас оцінювали, там було близько тисячі людей, тобто... Есть... Так, тисячі, але суть не в тому, що було тисячі людей, угу. суть в іншому, суть в тому, що були озброєні з Беркут, який комументі, першим, о, до речі, на рахунок за фінанси. Тоді під українським домом наші партнери найняли кілька охоронних фірм. Е, партнери ну, да. да, да. найняли кілька охоронних фірм. Тобто, ліпше би їх там не було. В формі, вони ніби Ну, Просто прийшли пацани, якісь там боксери чи щось, mm -hmm. але кажуть, ліпше би їх там не було. По-перше, вони себе поводили. Ну, відповідно. Вони стоять, зразу видно, що вони... Вони чужі в тому В них в очах інший блиск. По-друге, ну коли якби та драка була, вони теж з боку стояли. Насправді, драка билися ті, це, це, це міг бути просто пацанчик, якому там 18 років, який не ходить ніяку спортивну секцію, mm -hmm. нещасний ходенький, але він це робив. Батьківщина, це є старі гравці політичні, які грали на цьому завжди. І Яценюку як особистості дуже складно е, самому йому боротися там, з групою Турчинова and Company. Бо це дуже там, досвідчені гравці політичні. Е, йому завжди треба буде альтернатива, яка, скажімо, поставить плече. Ніхто з них не працює на вулиці. Вони не вміють робити вуличної політики. Вони вміють працювати в кабінеті, в комфортних умовах, на комфортному телебаченні. Е, на вулиці. Тобто вони взагалі не вміють працювати, і їм потрібно вміння, якщо є до потреби, виходити на вулицю. Окрім нас, сьогодні на вулицю людей не виведуть вони. Не вони виведуть, виведуть тільки за дії. Тобто без, без грошей вони людей не вони привчили. Вони за ці роки привчили, що вони виводять виключно за гроші. А ну за Юлю теж приходять за гроші. Тобто не от це все, що розказують, підтримка така там страшна. Ну mm -hmm. як, ну... навіть навіть у ті би особисто досвіду навіть і на відміну від удару у них є умовно ідейні люди, але навіть ці умовно ідейні вони все одно отримують гроші. Тобто навіть mm -hmm. у ці пенсіонери, там у нього у юліця пенсіонерного віку mm -hmm. жінки вони все одно отримують mm -hmm. гроші. Тобто вони no, і Це точна інформація ну, точно, Да. Точно. Ну, події це було фотографії... Було українського, і... дому. Угу. Події українського дому події були українського дому. де було протистояння з mm -hmm. серкутом. Тобто вони що зробили? Тобто вони є в Києві бригади людей, які працюють там фізичне протистояння, там, наприклад, забудовани. Місцеві mm -hmm. мешканці виходять, там хтось там, вони, мабуть, mm -hmm. да, в Москві такої є, да. так. Відповідно, скажімо, вони взяли ті самі бригади, перетягнули свої футболки, в футболках батьківщини було. Чому знаємо? Тому що ми, наші партії, з, з, з тою бригадою, буквально перед тим тиждень зустрічалися колодної забудови. Там же дуже такі фактажний хлопець у них є негр. А, да, да я видел его по телевизору. Все везде показывают негр. Форнулись, ми кажуть, тому що він тому сходилися, вони стояли там за Ахметовський забудовник, а тут він вже тут стоїть. Ну, я то, що розумію, що та бригада, яка. Удар виведуть людей і ні? Вони все-таки про як Вони Вони швидше про регіонівські. Що, Якщо ну, там велика кількість людей, яка не буде слухатися Кличка. це не його люди. Тобто нікуди він не дінеться. Виходить, про владний, тобто, от якби... би. Це є от... 2 гібко два. Цей mm. проєкт дуже віртуальний. No, тобто да. цей, цей проєкт. Буде жити до першого концептуального голосування в Верховній Раді, коли в нього не буде консолідовано голосування, а буде тільки хлоп. Все, yeah. зразу рейтинг посипеться. В нього немає ядра виборця. Він ж не має ядра, він має надію, надію людей. Більше того, виборець. Я зараз розмовляв з соціологами, які говорять про те, що ну, на превеликий жаль, рейтинг Ну, У нього батьківщина добере. Добрий день. Uh, мне нужен Олег Ярославович. Я не могу говорить, кем говорить. Это, это... Адам, представитель Михаила Канеда. Я хотел бы поговорить по поводу нашей вчерашней встречи. Вы не передумали? Я вам уже сказал, мы не будем работать с вами на финансовой основе. Для этих нам не треба. Мы разумели один раз. Так что, вы не забудете, то вы не забудете. Но я хотел